Відносно компанія такого нового покоління, це є нанотехнології для відновлення здоров'я. Засновником компанії Ден Путнем, який в пріоритеті десь по складниках, по компонентах продукції, власне, надає перевагу природним компонентам. Що стосується самої компанії, то компанія має свої виробничі потужності, аграрні території, свою лабораторію і важливо, що має медико-консультативну раду. Медико-консультативна рада компанії, власне, в цю медико-консультативну раду входять фахівці медицини, неврології, дієтології і нутріології. Власне, ці фахівці розробили оцю продукцію клітинного харчування. А що ж таке клітинне харчування? Саме клітинне харчування забезпечує клітини нашого тіла всім необхідним, саме поживними речовинами, з метою підвищення здатності організму до самозахисту і самовідновлення. Базовим продуктом компанії є така темно-зеленого кольору капсулка, яка називається Elevate або Elev8. Ця продукція, саме це є фітопродукт, який не є лікарським засобом юридично, є основним, при його споживанні є основним джерелом енергії, підвищенням ясності розуму, концентрації уваги, пам'яті. Це такий продукт, який працює в комплексі. Важливою фішкою даного продукту є те, що абсолютно натуральні складники. Якщо взяти по компонентності, то в цей продукт входить 90 компонентів. І це є абсолютно натуральний фітопродукт. Основними складовими компонентами Елевейту є вітаміни А, Б, А, Д, С, Е, К, вся лінійка групи вітамінів В, пептиди, 4 вищі гриби, рейші, кордицепс, шага і шиїтакі, і 30 кг сублімованих овочів, фруктів, ягід. Вчені довели, що для правильного функціонування нашого організму необхідно споживати в день 30-50 кг їжі, корисної їжі. Зрозуміло, що фізично це нереально, а якщо було б навіть реально, то нас би десь тошнило від такої кількості їди. Тому В сучасній технології, власне, вчені пропрацювали так в 21 столітті, щоб створити продукт, який саме заміняє 30 кг цієї їжі. Це такий інноваційний метод сублімації, який дозволяє, власне, зробити витяжку і помістити в цю невеличку капсулку все найкорисніше, найнеобхідніше. Ну, скажу так, що десь в порівнянні автомобіль не рухається без палива, але паливо не лікує, не ремонтує автомобіль. Щоб була зрозумілість в споживанні даного продукту, що це не є ліки, це є харчування, яке дозволяє організму, власне, підсилити свою здатність до опірності до різних проблем і загроз, які є ззовні, і, власне, вилікувати себе самими. Тому що наші ліки – це є наша їжа. Здоровий організм – це є, ну, іде все через здоров'я клітини. Якщо ситі клітини, то і здоровий організм. І треба акцент робити не на наповнення наших шлунків, а на оздоровлення наших клітин. Наступний такий продукт, який теж є з базової серії, це є нічне харчування, це є Accelerate 8, Sleep – це сон, і Restore – це є детокс. Власне, це є капсули Sleep білого кольору, а Restore – це є фіолетового кольору. Покажу вам, що це є біленькі капсулки. Оце такий красивий фіолетовий колір. Акцент іде на оздоровлення організму, власне, такої системи, як кишково-шлунковий тракт, це є фіолетові капсулки, а білі капсулки – це є нервова система і сон. І в білій капсулці присутній природній гормон мелатонін. І дуже важливо, щоб наш сон був здоровий і міцний, і якісний. Теж слідкувати за тим, щоб вчасно лягати, дозволяти собі лягати спати, відпочивати. Вчені кажуть, що цей діапазон по часу між 22 і 23 годинами. Це той час, коли рівень гормону стресу кортизолу знижується, а рівень гормону сну мелатонін підвищується. Це теж є дуже важливо. Важливою умовою при споживанні клітинного харчування чи ранкових і вечірніх, звичайно, є дотримання певних умов. Перша умова – це є вода, її кількість і якість. Якщо говорити про кількість, то 30 мл води на кілограм маси тіла. Як ви мали можливість вже побачити, що на оцих коробках є Accelerate 8, цифра 8. Це означає, що 8 склянок води треба споживати в день, ну, але з розрахунку все ж таки по своїй масі, виходячи з 30 мл води на кілограм маси тіла. Якість води теж має значення. Можливо, там на попередній презентації це було вже представлено, що якщо взяти по шкалі, то ми відштовхуємося від цифри 7, це є нейтраль. Наше pH організму це є 7,4, 7,5. І все, що вище 7 – це лужне середовище, все, що нижче 7 – це кислотне середовище. Якщо ми дозволяємо собі випивати Кока-Колу, то pH в нашому організмі знижується до двієчки. Якщо соки, навіть дитячі соки, то це pH 3. Якщо вода, звичайно, бутильована, то це pH 5,5. І для того, щоб нам досягнути до рівня 7,4, 7,5, наш організм дуже розумний, і він починає спрацьовувати таким чином, що певні мінерали, які є в нашому організмі, в кістках, в суглобах, в шкірі, вони витягуються, це є там натрій, калій, кальцій, магній. І, відповідно, досягаючи певного вікового вже рівня, там 40-50 років, у нас виявляється ламкість нігтів, випадіння волосся, проблеми з суглобами. Ну, така історія по споживанню води. Важливо те, що ці продукти базові, вони доповнюють дію один одного, працюють в синергії. І для того, щоб підсилити дію ранкових капсул, важливою умовою є споживання вечірніх капсул. Наступні продукти, ну, які би хотіла сьогодні вам розповісти, от стабілізований біодоступний кисень O2 Drops. Біодоступний – це означає, що легка форма засвоєння. Це, якщо споживати, його можна споживати як зовнішньо, так і використовувати внутрішньо. При споживанні внутрішньому 15-20 крапель цього біодоступного кисню заміняє 20 хвилин прогулянку в сосновому лісі. Що стосується зовнішнього застосування, усі ранки, порізи, опіки, синці, це теж з використанням зовнішнього нанесення усувається і дуже гарно пропрацьовується і досить швидко.
Покращується зір при використанні оцього кисню. Це крапати в очка, можна там ранок, вечір. При закладеності носа теж його використовують. При болях у вухах теж використовують шляхом крапання. Наступний продукт – це ензими. Арібела, ензими. Ну, не тільки важливо очищати організм, так як оці фіолетові капсулки дають таку лайтову, легку детоксикацію, хоча тут в складі теж є пробіотики і пребіотики, просто в меншому десь дозуванні. Але важливо ще заселити хорошу, правильну мікрофлору. І, власне, оці ензими допомагають перетравлюватися їжі швидше і краще засвоюватися. Тут в складі є пробіотики і пребіотики. Це є капсульна форма, їх є 90 капсул в цій ємкості. Якщо споживати 3 рази в день, відповідно, вистачає на місяць часу. Ну, вже усім улюблений десь такий теж продукт, фаворит багатьох, хто вже використовував, мав можливість познайомитися, це імунокод. Це така сучасний продукт, який був розроблений в час пандемії коронавірусу. І дія його наступна. Тут присутній такий трансфер-фактор, компонент, який дозволяє швидко реагувати імунній системі на зовнішні загрози. Це бактерії і віруси, з якими організм ще не стикався і до яких немає антитіл. І дуже він допоміжний при аутоімунних захворюваннях. Якщо імунна система є ослаблена, то саме оцей продукт посилює його дію, а при аутоімунних захворюваннях пом'якшує силу імунної відповіді. Наступний продукт – це CBD конопляне масло. Основний інгредієнт – канабідіол. Це така речовина, яка отримана з технічних сортів коноплі, дозволеної до вирощування. Це не є десь активний такий компонент, абсолютна легальність цього продукту. Широко використовується при хворобах Альцгеймера, Паркінсона, діткам-аутистам, при якихось інфекційних таких захворюваннях шкірних, ну і при онкологіях, так, дякую.
Онкологія.
Дуже важливий продукт. Наступний продукт Про який варто голосно говорити, це бікардіо. Бікардіо, сама за себе назва говорить, що це є серцево-судинна система. Є, ну, в складі, взагалі всі продукти багатокомпонентні, але хочу наголосити, що є дві важливі амінокислоти в цьому продукті. Це є L-аргінін і L-цитрулін. Це ті амінокислоти, які підвищують вироблення рівня оксиду азоту. Оксид азоту – це десь в нашому організмі як Wi-Fi, який подає сигнали до мозку про проблеми в організмі. Якщо його рівень є низький, відповідно, ну, цей Wi-Fi не спрацьовує правильно, і мозок наш не розрізняє про проблеми, ми вже тоді просто відчуваємо ці проблеми. І тут це є формула така в стіках розроблена, 30 стіків. Найкраще його споживати в першій половині дня. Години прийому між 11 і 13, але якщо є якісь певні проблеми і треба спожити в інший час доби, то це все допустимо. Має такий смачний малиновий смак. Так, ще розповім про колаген. Колаген є теж в різних представленнях.
3.
Цей колаген Epic Slim є зі смаком тропічним, піна-колада, і Epic Slim теж є зі смаком кави. Це вже по смакових властивостях, по ароматах можна вибирати. Всі, ще раз наголошую, є продукти багатокомпонентні, але наголошую на тому, що в цьому складі є такий гриб, як левова грива, який допомагає покращенню пам'яті і концентрації уваги. І це, ну, не просто якась розповідь чи якийсь міф, насправді люди це відчувають. В кого є проблеми, в кого немає зосередженості, мені на це звертають увагу, що закінчився продукт, замовили, не встиг ще прийти, і вже з нетерпінням чекають, тому що коли споживали, то ця концентрація, ну, воно і десь і залишається, але людина хоче підтримувати це. І навіть звертають увагу, що вже давно не виконували такої багатозадачності, а як почали споживати, то, ну, набагато краще себе почувають. Є ще колаген в рідкій формі, колаген Арібела. Тут є присутні Гіалуронова кислота – це така речовина, яка утримує в клітинах тканин воду для того, щоб наші очка були зволожені, щоб наші суглоби були змащені і забезпечували нам рухливість. І є ще колаген Regenerate, Regener 8 чи Regenerate. Це теж в такій формі порошковій, 30 стіків. Склад такий, що є присутні, ну, такі компоненти, як гіалуронова кислота, колаген і куркумін. Куркумін, ми всі знаємо, що є інгредієнтом такої спеції, як куркуми. Але в куркумі, ну, хтось може говорити, ми будемо споживати куркуму. Так, будь ласка, на здоров'я, це можна. В порівнянні, в куркумі знаходиться куркуміну 1-2%. В цьому варіанті Редженері знаходиться 90% куркуміну. Тому, якщо споживати як спецію, то, ну, напевно, десь так 5-7 років треба споживати, можливо, щоб відчути результат. Але це теж допустимо, можна пробувати, порівнювати. Тому це, значить, ще наголошу на тому, що це все оці колаген для суглобів, шкіри, волосся, нігтів. Ще такий продукт є, як активна зелень. Вона теж є представлена в двох варіантах. Це є покращення нашої серцево-судинної системи і шлунково-кишкового тракту. Тут компонентами основними є люцерна, овес, пшениця, дика пшениця, хлорофіл. По смакових властивостях скажу так, цей напій більш такий трав'янистий. Ну, цю всю зелень, цю всю травичку ми маємо можливість спостерігати в ємкості, коли розводимо водичкою. Інший напій, він вже чуть-чуть вдосконалений і має інколи, якщо розвести його більше водою, такий кислуватий смак з кислинкою, але з полуничним присмаком. Ну, кому що подобається, сюди входить ще гриб рейші, так.
Там ще гриб входить, рейші. Угу.
І ще наголошу, що в імунокоді, от якщо взяти Elevate, то тут 4 вищі гриби, а в імунокоді 7 видів грибів.
Так. Ну, ще такий чайочок є, як Drink to Shrink, це така глибока очистка, очищення йде на рівні печінки, жовчевого, нирок, ну, тобто працює в комплексі в організмі це очищення. Ну, якщо потрібно, то споживання його таке, що краще з вечора його собі приготувати, випити і на ранок, ну, очищення гарантоване. Ну, власне, це все, що, напевне, по продукції я хотіла сьогодні розповісти. Рішення завжди за вами, ваше здоров'я в ваших руках і час – це дуже цінний ресурс. Хочу сказати, що в мене було так, що теж хто був біля мене, говорили, ми подивимося, спочатку ти, а потім ми. Ну, коли там пройшло декілька місяців, вже по моїй власній ініціативі і бачачи певні свої результати, так, почали приймати інші. Тому я просто хочу щиро порекомендувати, не зволікайте з часом, бо час – це дуже цінний актив і ресурс для кожної людини. Результати є у кожного, і навіть такі мінімальні результати, які є на початках, інколи людина вміє це підмітити, інколи просто добре так, що не замічає цього. Сон гарантований, якщо він навіть переривчастий, то в тому переривчастому сні, власне, є висипання. Потім це все налагоджується. Питання, дуже часто задають питання, скільки часу приймати. В класичній медицині, якщо якісь є проблеми зі здоров'ям, то призначаючи певні препарати, хімічні препарати, ну і теж ніхто не дає ніякої гарантії, скільки часу, ну, потрібно буде приймати, просто є певне якесь дозування і певний термін, а чи допоможе, невідомо. І коли не допомагає, ну, це говорять індивідуальні особливості організму. Тут я скажу так, 100% натуральний продукт. І питання, ну чому от вчені, власне, зробили акцент на натуральності? Тому що наш організм цю продукцію сприймає як рідну. І все залежить від того, наскільки виснажений наш організм. Тому і відповідь, наскільки виснажений наш організм, настільки треба в часі прийняти цю продукцію. А це все на відчуття. Хто хоче мати якісь певні документальні підтвердження, прошу, ну, треба тоді обстеження пройти до і після якогось певного часу споживання. Багато інтернет-ресурсів подають інформацію, що мінімальний курс – це 3 місяці, але з розрахунку, що ранкова капсула йде в повному дозуванні, по одній капсулі. Як правило, Всі починають з того, що капсулу ділять, тому що це є дуже потужний фітопродукт. Нашому організму теж не завжди подобається, коли ми даємо щось корисне. Як бонус ще йде в людей зайва вага. Але на початку може бути трошки інші відчуття. Буває так, що в людей проявляється апетит. Ну, це не даремно. Організм виснажений, клітини нездорові, і вони настільки хочуть наповнитися таким поживним харчуванням, що хочуть ті запаси зберегти. Крім того, що споживається продукт клітинного харчування, хочеться організму ще і соціальної їжі спробувати. Що стосується, знову ж таки, результатів, то результат однозначно є. І всі проходять через кризу загострення. Це теж нормальна ситуація, і цього не треба лякатися і панікувати. Це зовсім не страшно, тому що коли йде очищення судин мозку, то це може бути підсилено головними болями. Якщо йдуть проблеми з шлунково-кишковим трактом, то це можуть відчуватися болі в області тих органів. Якщо в людей цукровий діабет, то можуть бути стрибки рівня цукру крові. Якщо гіпертоніки, то теж можуть відчуватися зміни і стрибки по тиску. Але це все минає. І цей період, коли переживає людина, дехто радіє навіть, що чим швидше загострення, тим швидше йдуть результати. Тому бажаю всім здоров'я. Дякую всім за увагу.
Дякуємо. Молодець. Браво.